Може, більш поважне якесь служіння є? Слово Боже каже, докоряй. Є таке написано. Ти докоряй, забороняй. Ну, хвалити, да. Я колись сказав, коли я приходив додому, велика сім'я, я перший, коли щось добре, то батько мене так гладив. Ну, рідко так бувало. А коли щось недобре, він теж гладив, тільки так каже: о, молодець, додумався. Так, і мені так було неприятно. То отак мені чаще, думав, хоч би раз нормально погладив. Так. То я так скажу, у нас вже я гладити не буду, Бог буде гладити, я так говорю. Але хай я хочу два текста прочитати. Ми живемо в нелегкий час. Хоч як люди кажуть, колись така пісня була, по тернистому путі не приходиться йти. Да? А я собі не раз думаю, всякої гоніння переживав, і на роботу не приймали, і там, і інші ситуації. Але мені по цій дорозі, які колись поставили батьки, я би так сказав би, алілуя. Я не знаю, як би було людям на широкій дорозі, але по Божій дорозі я найщасливіший разом з вами. Алілуя. Алілуя. Бо і мені кажеться, я не знаю, я не хочу того автора, але оця, люди, ото тернистий путь, то скалічений, то страшний. І ми навіть боїмося і не хочемо, щоб наші діти туди ступали, чи не так? Ми хочемо, хай ходять по вузькій, по Божій дорозі. Да, ну, хтось каже, нелегко. А я би сказав би, це сама краща дорога. Можна сказати амінь?
Амінь.
Це саме краще. На цій дорозі є Ісус Христос, який в будь-який час підтримає, який, навіть якщо випробування, написано, сверх сил не допустить. Просто не допустить. Ми живемо на землі, є випробування. На цій дорозі є Божі закони, які нам кажуть, туди можна, туди не можна. Господні закони хочуть зберегти і життя наше, і сім'ю нашу. Щоб ми, як Біблія каже, і апостоли повторяють, що ми завжди раділи. Всегда при любих обставинах, щоб ми раділи. Знаєте, тут така тимчасова радість. Тут таке сьогодні радієш, завтра плачеш. Але Біблія каже, постійно радійте. Алілуя. І я хочу прочитати два текста Слова Божого. І хотілося, щоб ми, були навіть в кращому стані, чим ми зайшли сюди. Щоб ми переображувалися в образ Христа. Щоб ми були Так, щоб Господь, є написано один із текстів, каже, він не соромиться себе назвати їхнім Богом. Бувало, коли батьки соромляться своїх дітей, чи не так? Так, щось зробили, якийсь вчинок, визивають в школу, чи ще інше, може ще доросліше, ще більше кудись визивають. Але як приємно, коли вони добрі, послушні, і тобі приємно, кажуть, чиї це діти, каже, мої. А ви хочете, щоб так Господь казав про вас, про нас? Якщо я буду казати про вас, то я себе. Я не хочу відділяти. Мені хотілося б, я сьогодні ранком встав і молився, кажу, Господі, я не знаю. Все одно проявляється, і з жінкою сьогодні говорю, от дивлюся і знайшов вчора, сьогодні зйомку свою, я не скажу. Знайшов і кажу, ну слухай, ну як вона от так, вже сміється, бо знає я цього. Як вона так і от так прицепилася. Ви цього не знаєте, я вам не скажу. І каже, не треба, да. Ви цього не знаєте. І ніхто не знає. А я знаю. І думаю, хай Господь поможе. В Біблії є написано, я проповідую не раз. Пізнайте істину, і істина зробить вас. Алілуя. Як би хотілося нам в цьому рухатися. Оце, що бачимо, може і люди, може воно не проявилося, може не знають, може воно всередині, може ти мучишся, але ми сьогодні біля Господа, а Господь дає свободу. Змучених вивести на свободу. Хай Господь, хотів сказати, поможе, Він готовий допомогти нам. Читаю такий текст. 24 Матвія 12. 12. І через примноження беззаконня у багатьох охолоне любов. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Господа. Коли ми будемо бачити, може, я не говорю на невіруючих, навіть на християнство. Навіть от там, де ми з тими людьми. Біблія – це вірніше пророче слово. В людей охолоджуватися буде. А я хотів би, а глянь сьогодні на себе. А як в тебе з цим? Можеш вміщати, о, гарний текст Коринфянам 13, гімн любові там, покриває, всегда от вірить, йому говорить, він всьому вірить, всегда надіється. Алілуя. Я би не хотів би, Щоб у мене охолонула любов. Я би не хотів би, добре, коли люди говорять, уважають, говорять добрі слова. Добрі слова говорять, слава Богу. Вони дають цю любов. А якщо в мене є? Я не раз казав, якщо в мене є багато грошей, я не нуждаюся в ваших подачках. Якщо є, аби щедрий мільярдер, він може дати і комусь дати. Чому? Тому що він має. Бог є любов. Якщо Бог є в мені, то я вірю, що в мене любві хватить. Я хотів сказати на всіх вас, ні, на взагалі на всіх. Алілуя. Я не кажу, щоб ми вчора і сьогодні говорили з жінкою про це. Якось, слава Богу, я так по правді кажу, якось стараюся вміщати всіх людей. Якщо не вміщає, то прошу, щоб ті перегородки трохи роздвинулися, щоб вміщати. Бо ми є різні. Тільки жалко, коли люди деякі кажуть, наприклад, в церкві, та в кого немає любві. Я думаю, ходиш 10 років і як жебраком. І чекаєш, щоб хтось, ну дайте мені хоч щось, ну дайте мені, ну поздоровкайтеся зі мною, ну ще там, зверніть увагу на мене. Це все правильно. Але якщо я маю Бога, то в мене Бог є любов. Алілуя. Я би хотів би за це молитися, я не хочу, я не знаю, але хотів би молитися і за себе. Хай Бог умноже себе в моєму житті. Алілуя. І я не знаю, як часто, коли люди будуть бачити нечесність, лукавство і все інше, чи не буде охолоджувати від обставин ця любов. Звичайно, але я б не хотів би ніякі обставини, як Павло каже, ні смерть, ні життя, ніякі сили не можуть охолонути Бога в мені. Амінь. Алілуя. Не можуть. Я вірю, не можна Бога поставити в рамку, як деякі. Не можна Бога обмежити. Каже, йому треба рости, а мені маліти. Тому хай Бог поможе. Ми живемо в такий час. Я не знаю, який час будуть жити діти наші, як буде життя чи внуки наші. Але я хотів, щоб Бог в нас возростав. Алілуя. І другий гарніший гарний текст, такий, де написано Петра, 1 Петра, перший розділ з третього тексту. Благословен Бог, 1 Петра, перший розділ з третього тексту. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас із мертвих через Воскресіння Ісуса Христа. Стоп. Стоп, стоп, стоп.
Друге Колосянам, перший розділ, третій текст. Ми завжди повинні дякувати Богові за вас, бо як і личить, тому що зростає віра ваша, примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Гарний текст. Хай Бог поможе, ми будемо дякувати Богу, що ми сьогодні в Домі Божому. Але хотілося в такий час, що каже, коли Христос каже, коли я прийду, чи знайду віру на землі. Хай примножиться наша віра і любов. Я думаю, дві таких речі, які говорить Ісус Христос про останній час, одне і друге буде: віри будуть шукати, і любов буде маліти. Але хай не буде так з тобою. Тому що Бог не може маліти. Нам треба, а Богу треба зростати. Алілуя. Хай Бог благословить. Я би хотів би. Я не раз ці тексти знаю і молиться: Боже, ти говориш, колись ти говорив до Петра, що всі відречуться. Петро, та як я сьогодні, може ти, він не вірив, він вірив собі, він знав, ну й Христос, ну я готовий, да, це був гарячий, це був добрий, ти був ревний учень Ісуса Христа. Якщо навіть всі, ну не я, ну не знав, що, Петре, твоєї сили, ти так думаєш, не хватить. І просто прості випробування будуть в твоєму житті. І не буде щось велике, не буде хтось з мечом йти на тебе, не будуть тебе прибувати до Христа. Ти так легенько, легенько відійдеш. Буває від церкви, так? Щось отак і відійшов. Так легенько. Але гарний текст: не смерть, не життя, не сили ніякі не можуть мене, Авва Отче, алілуя, відлучити від Божої любові. Я вірю, що той, хто за нас, той, хто за тебе, той, хто сильніший, той, хто проти. Чи не так? Хай Бог поможе нам. Я би хотів би, бо в нас живемо в такий період. Я не хотів би, щоб в церквях, я не хотів би, щоб в сім'ях. Сьогодні дивимося в сім'ях між чоловіком і жінкою, між домашніми охлаждається любов, щоб вміщали, якщо не так покривали, якщо не так, як будь-то там написано, не слухай. Лучше помолися і давай те, що тобі Бог дав. Алілуя, любов і віра. Це ворожі атаки. Як сьогодні є атаки на якісь енергоносії чи інше, так я вірю, що диявольські атаки теж на енергоносії, на те, що тебе заряджає, на тебе, що веде, на тебе, що тебе возбуждає ревность до Господа. І сьогодні атаки ворожі, чи не так? Руки опускаються, жаль, коли християнин каже, в мене руки опустилися. Чому? Хіба Дух Святий умалів? Чому? Сьогодні вони повинні вище бути, чи не так? Алілуя! А вони опускаються чому? Бо атака на твою віру. Атака через когось. Чому? Враги чоловіка навіть каже, я не хочу домашнє. Чому? Диявол може через інше. Але врагів треба що? Любити. І тому диявол не буде використовувати. Він може кого хоче використовувати. Він навіть може одного, я навіть одного, два віруючі зустрілися, якби навіть один, почти два богослова, і один до одного каже, відійди від мене, сатана. Той почав щось пускати, думаю, за я б так не сказав би. Ну так, почав чимось таким добрим. Знаєте, хіба Христос, Петро щось погано говорив Христу? Я думаю, якби я був на місці Петра, сатана мене б теж міг би так використати. Він говорить за страждання, що буде прививати. Я би сказав би, Христос, тебе, ти син Божий, ти що так піддасися? Не роби цього. І міг би почути такі слова. Друзі, як буває, що Біблія каже, не давайте місце дьяволу, що на таких простих речах образом можеш погоріти. Хай Бог береже, на простих речах. Не треба щось такого великого і глобального. Я би хотів би, щоб я казав вже пару раз зараз в цій першій молитві. Молитися всіх цих людей. Молися перше всього за себе. Пробуждення починається з мене. Щоб які б обставини не були би, які б люди не були би, які б домашні не були би, а ти дивишся, що твоя віра не маліє, а зростає. Правда, прекрасно? Ти віриш, що Бог в тебе не маліє, а твоє я росте, я можу, я зроблю чи інше. Ти бачиш, я нічого, я все можу в тім, хто мене укріпляє. Алілуя! Хай Бог благословить, я вірю, що Бог утомленому дарує крепость. Амінь. Хай Бог благословить сьогодні церкву останнього часу, що вона була по правді світильником, не світильником, а навіть прожектором для цього світу, який все темніше і темніше, і йому там так нравиться. Світи. Хай Бог благословить. Давайте ми за це помолимося і подякуємо Господеві. Алілуя.